Шановні друзі, всім доброго дня. Так вийшло, що ми сьогодні ще одне відео хочемо викласти. У нас або перерва велика, або одне за одним. От наша кобила Тросточка. Я так хочу детально розказати, щоб, може, кобилі 18 років. У нас вона вже 5 років. От бачите, як вона стоїть на праву задню ногу. Зараз я ще її проведу трохи. Десь місяць тому вона, я вже повністю все хочу розказати, вона почала кульгати. Ну, я не замітив, що ну, нічого такого тяжкого ми не робили нею, щоб вона десь там рванула, що, то не було. Вона там копали ми картоплю там в парі, то не було ніяких там ривків, нічого. По-моєму, як я її вивів зі стайні рано, і тоді замітив перший раз. То вже приблизно місяць тому. Що ми робили? Я колов їй раз три уколи мелоксивет по 15 мл внутрім'язово. Потім через тиждень ще раз три рази колов по 15 мл мелоксивету. Що я замітив, що на той час, коли діяв укол, вона не кульгала. Видно, їй там не боліло і вона переставала кульгати. Вона у нас вже 5 років. Кобила, дуже ми нею такі задоволені, вона така хороша. 4 роки тому в неї було то саме, з тою самою ногою. Ну, трошки не то, тоді то було в травні, і в неї нога дуже спухла, ну то геть так сильно. Я ще подумав, що може її що вкусило. Тоді лікар приїхав, вколов їй аєніл, там декілька разів у вену, і воно перейшло. Ну я вже не пригадую, чи зразу перейшло, чи пізніше трохи. Але перейшло. І 4 роки не було жодних проблем. Тепер вона знов закульгала, і то вже довго тягнеться. О, відкололи ми мелоксивет. Мелоксивет, як я казав, трохи помагав, потім вона знов та сама. Зараз я її ще проведу. Такої зблизька покажу ногу. Ну, тут так зовні не видно, і нога не є підпухша. Ну, може, чуть-чуть відрізняється від тої другої, від лівої. Тоді ми пробували народними методами. Прикладали їй такий корінь живокосту, у нас був, самі ми робили. Вже давно він у нас так дуже добре настояний на горілці. Прикладали, обвивали, і в нас тим ходила декілька разів. Потім я знімав, потім знову накладав, змін не було. Потім ми глину червону розмішували на оцті, і теж я прикладав.
Теж нічого воно не це. Таке в мене враження, що вона як розійдеться трохи, бо я її якби провів довше метрів 100, то вона тоді легше так якби йде. Що ще ми зробили? Приїжджав коваль розчистити копито, він розчистив повністю, там стукав, вирубував, сказав, дав гарантію, що там нічого всередині нема, бо інакше вона би смикала хоч трохи ногою. Ну, я ногу тримав сам, то вона дійсно нічого ніяк не реагувала. Зараз я ще її підніму ногу і почищу. Тоді що ми зробили? Приїжджав до нас ветлікар Остап зробити УЗД. Ну, УЗД в якому плані? Не тому, щоб там її, якщо не жереб, бо вона покрита, 2,5 місяці тому ми її покривали. Жеребець там граб є на каналі, здоровенний жеребець, ми не знали, чи жеребна. Покликали зробити УЗД в тому плані, що не то, щоб її там здавати, якщо не жеребна на ковбасу, ніхто за таке мови і не вів, а просто щоб знати, як лікувати, чи жеребну кобилу, чи не жеребну. Остап зробив УЗД і заодно такими спеціальними кліщами обдивився і обмацав всюди коліно, той пудовий суглоб. Такі кліщі в нього були спеціальні, він обтискав і саму стрілку, і підошву з боків, і так знизу до гори. Вона абсолютно не реагувала. Але виявилося, що вона є жеребна. І от ми тепер що? З ким я спілкувався, з лікарів, всі ветлікарі кажуть, що не бажано колоти на такій ранній стадії кобилі уколи. Друге, що і в кожному тому медпрепараті так і написано протипоказання, що не бажано жеребним тваринам, ну, вагітним тваринам колоти. І от не знаємо, що як, може хтось щось порадить, може в когось щось було, може просто потрібний час. То і протягом того часу ми її абсолютно не запрягали. Ну, то по наших відео видно, що я брав другі коні і орав або самою хмарою, або брав когось до пари коня. І от вона деколи навіть по очах видно, що її там турбує сильно. Зараз я передам камеру, її проведу трошки, а потім візьму, підніму задню. От вона і стає, не скажу, що вона вже так зовсім не стає. Вона трохи собі стає на ту ногу, але не дуже. Ну, Остап, він <laughs> мені сподобалося, він дуже добре сказав. Каже, я не такий на суглобах опорно-руховий апарат не дуже там спеціалізуюся. Він дзвонив ще до якогось лікаря свого відомого. Ну, так по тому, що дистанційно <laughs> той лікар все-таки схильний, що в неї десь всередині глибоко в копиті є якийсь абсцес.
Ну, я не знаю, чи є, чи не є. Може і є, але мені здається, що якби там вже місяць було якесь нагноєння, то в небі або нога би розпухла, або десь би знайшло слабе місце і би мало вийти. Ну, але я не буду спорити, то дуже складна штука. Кінський суглоб. Зараз я її трошки проведу. І цей. А потім підніму копито. Йо. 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 Отако вона йде. Зараз я візьму. Ти з своєї сторони собі зайдеш. Я її підніму копито і трохи прочищу. Бо тут ніби все чисто, тут не видно. Я Остап обмацував, то і не видно, щоб щось було. Стій. Якогось такого запаху, щоб гнилі, і то не дуже, щоб не чути. Стукаю я її, вона не реагує. Тако трохи замертвілий ріг здираю. Нічого вона не реагує. Стій, стій. То я в неї просто я глину вчора прикладав. А глина як присохла, то в неї тут. Обтискаю її. Ото робив Остап. Вона, щоб тут в коліні щось. І тут щось вона трохи, але то Масаж їй робили, нічого, і нічого там такого не видно. Йо. Йо. Буде просьба така, може хтось, може в когось таке було подібне, може то просто мало часу, може я вже хочу, щоб, мені здається, що має, може того місяці не так багато. Звичайно, що ми її до останнього будемо пробувати, будемо тримати. Я вже навіть, якщо б вона, ну, не знаю, але мені здається, якщо вона жеребна, то їй потім ще тяжче буде, бо кобила буде робитися важчою. Ну, то ще не скоро. Якщо хтось може в коментарях напише щось, якусь пораду, може якийсь ветлікар подивиться, може просто люди, хто конярі, в кого таке було подібне. Я залишу свій номер телефону в описі, бо коментарями не дуже, може хтось захоче позвонити і порадити щось. Ми будемо дуже вдячні. На цьому завершуємо. Дякуємо всім за увагу. Слава Україні!